Аго, всім привіт! Це відеозвіт, який я планую робити кожного тижня. І перед тим, як почну історію, прошу тебе додивитись це відео до кінця. Для мене зараз дуже важливо бути почутою, і якщо в кінці в тебе виникне бажання підтримати мене, знай, що я це дуже ціную. І так, в новорічну ніч я прийняла рішення, що 24-й рік буде максимально потужним та активним для мене, бо останні майже півроку я повернула свою звичну рутину і відчуваю, що я готова до справжніх випробувань себе. Я записала собі декілька цілей, про які поступово буду розказувати. Одна з них максимально близька до втілення, а інша потребує трошки більше часу. Перше, цього тижня я максимально концентрувалась на навчанні, щоб підготуватися і скласти вступний іспит. Він проходив онлайн, 25 питань, 20 хвилин, все це німецькою мовою. Здала з другої спроби, набравши необхідну кількість балів. Наступний етап головний – це навчання офлайн, іспит і ліцензія тренеру з МЕ.